Хочу, щоб ми згадали сьогодні про світлого воїна, позивний «Богатир». Ми його пам'ятаємо таким.
Це відео.
Він, на жаль, загинув, але ми будемо пам'ятати його завжди. І він проходив підготовку в нашому добровольчому батальйоні. Потім служив в 3-му батальйоні 7-ї роти президентської бригади імені Богдана Хмельницького. І там його пам'ятають до сих пір. Його пам'ятають таким.
Люди не бачили, не позорно. Так, знімаєш?
Да.
Гена, диви, кого ти мені прислав? Ти, блядь, помниш анекдот про шарики желізні, що одного згубили, другого зламали? Так ось це, блядь, не буду фамілію називати цієї людини, блядь. Вона, сука, зламала гірю, блядь. Так не руками зламала, вона її зламала, кидаючи, яка впала об бетон, вдарилася. Забери її, пожалуйста.
Його безпосередні командири і хлопці, яких небагато ще залишилося, але вони є. Сьогодні від його безпосередніх командирів, з тими, з ким він ділив окоп, я отримав виписку з наказу про нагородження, на жаль, посмертно, Олександр орденом «За мужність» третього ступеню. Я вже записую це відео більше 10 разів. Фух. Тяжко. Але я хочу, щоб ми його завжди, назавжди запам'ятали отаким.
Наші воїни сплять. Молодці, бачите? Щоб не розказували.
Максима теж є.
А я на одній кроваті з вами.
Якщо що, я сплю тут.
А ну, диви.
Та не надо.
Диви, диви, диви.
Я можу вже всіх сюди тягнути.
Саня, не сховай мою кровать.
О, вже Олександр підійшов.
Веселим, сильним, добродушним козаком.